Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, і запрошую до зимового лісу. Пропоную вам пограти в гру "Хто сховався за кучугуром". Уважно дивіться і визначайте, яка тваринка заховалась. Подивіться, який величезний кучугур. Хто ж за ним сидить? Здогадались? Так, це зайчик. А чи впізнали ви цього лісового звіра? Це вовк. Малята, а як ви гадаєте, хто це? А вже ж, це лисиця. А спробуйте назвати цього лісового мешканця. Правильно, це лось. А цю тваринку ви впізнали? Так, це білочка. А ось іще один лісовий мешканець сховався за кучугуром. Спробуйте здогадатись, хто це? Це кабан. Молодці, малята! Впізнали усіх лісових мешканців. Дякую вам за гру і за увагу. До побачення!